Ми звикли, що всі тіла притягуються до Землі. Як пам'ятаєте, мірою взаємодії між тілами є сила. В нашому випадку це сила тяжіння або сила гравітації. Але ще тисячі років назад люди знаходили чарівні камені, які впливали на інші тіла з силою більшою за силу тяжіння. Деякі камені привозили давнім грекам зі стародавнього міста Магнесія. Тому у подальшому їх почали називати магнітами. І якщо гравітація завжди притягує, то магніти могли й відштовхуватись. А інші дивні каміння привозили з півночі, де Балтійське море викидало їх на берег. Виявилося, що це каміння чудово палає. Звідси, мабуть, пішла назва бурштин від німецької Bernstein, що означає жар камінь. Відполірований камінь мав неабияку красу, і з нього почали робити прикраси. Під час поліровки помітили, що камені з бурштину починали притягувати, а інколи й відштовхувати від себе маленькі клаптики тканини, пірячко, фольгу тощо. В Греції бурштин назвали електрон – ясний камінь, на честь богині Електра, яка сяяла зіркою у нічному небі. Цікаво, що згодом електроном назвали маленьку частинку, яка входить до складу атому, має магнітні властивості та електричний заряд. Що ж таке електричний заряд? Яким він буває? Давайте розбиратися. Цей досвід доводить, що існують два роди електричних зарядів – позитивний та негативний. Наелектризуємо скляну паличку за допомогою тертя о тканину і передамо частину цього заряду металевій гільзі, що висить на нитці. Спостерігаємо відштовхування гільзи від палички, тому що вони мають одноіменні заряди – позитивні. Але якщо наелектризувати паличку з ебоніту, то гільза починає притягуватись до палички. Це означає, що паличка з ебоніту заряджена негативно, то йому й притягує позитивно заряджену гільзу.
Отже, запам'ятаємо, існує два роди зарядів – позитивний та негативний. Одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменні притягуються. Процес набуття мікроскопічними тілами електричного заряду ми будемо називати електризацією. В даному випадку відбулася електризація тертям гумової кульки та волосся. А тепер дайте відповідь на питання. Який заряд має волосся, якщо кулька отримала позитивний заряд? Варіанти відповіді: А. Позитивний, Б. Негативний, В. Волосся не електризується і Г. Це магія і чаклунство. Як ви зрозуміли, правильна відповідь Б. Негативний. Пам'ятаємо, що різнойменні заряди притягуються одне до одного, і, як бачимо, волосся саме притягується зараз до кульки, а кулька, до речі, до волосся. Електричним зарядом називають фізичну величину, яка характеризує здатність тіл створювати електромагнітні поля та брати участь в електромагнітній взаємодії. Зазвичай електричний заряд позначають латинською літерою Q. Одиницею вимірювання електричного заряду є 1 кулон. Це дуже потужний заряд. Внаслідок тертя кристалів льоду у грозовій хмарі вона набуває заряду до 100 кулон. І, як правило, верхня частина хмари заряджається позитивно, а нижня негативно. Згодом з'ясувалося, що є елементарний заряд, який мають такі частинки, як електрон, Е дорівнює приблизно мінус 1,6 на 10 мінус 19 кулон, та протон, P дорівнює плюс 1,6 на 10 мінус 19 кулон. Виявилось, що всі заряди тіл на Землі кратні цьому елементарному заряду. Тобто будь-який заряд можна записати як Q дорівнює N помножити на E, де N – ціле число. Цікаво те, що тіла можуть обмінюватися зарядами, але сумарний заряд системи тіл залишиться таким самим. Це і є закон збереження електричного заряду. Давайте подивимось на прекрасну демонстрацію сили електростатичного поля. В пластиковій тарілці знаходяться грудочки з алюмінієвої фольги. Коли заряджена, нехай позитивна гумова кулька знаходиться під тарілкою, вона своїм полем повертає молекули пластику так, що на боці до кульки наводиться негативний заряд, а всередині позитивний. Завдяки тому, що частина негативних електронів з грудок переходить у пластик, самі грудочки заряджаються позитивно і починають відштовхуватись одна від одної і від тарілки.
Подивіться на цей електричний танок у сповільненому показі. Деякі грудочки просто вилітають з тарілки під дією електричної сили відштовхування. Піднесемо до гільзи з алюмінієвої фольги електрично заряджену гумову кульку. Спочатку гільза притягується до кульки, торкається її і через деякий час починає відштовхуватись від неї. Як це пояснити? Переглянемо дослід ще раз. Гільза зроблена з алюмінію, який є металом. Ми знаємо, що у металів іонна кристалічна гратка, тобто атоми, які втратили кілька електронів, ми їх називаємо іонами, мають позитивний заряд і коливаються навколо певних центрів. Простір між ними заповнений вільними рухомими електронами, які втратили атоми, і вони мають негативний заряд. Сумарний позитивний заряд всіх іонів дорівнює сумарному заряду всіх негативних електронів. Тобто загальний заряд гільзи буде дорівнювати нулю. Гумова кулька була заряджена позитивно внаслідок тертя у волосся голови. Тому кількість позитивно заряджених частинок в ній більша, ніж негативно заряджених. Чому ж незаряджена гільза почала притягуватись до кульки? Справа в тому, що вільні негативні електрони почали притягуватись до позитивно зарядженої кульки і накопичились з правого боку гільзи. Тобто лівий бік гільзи тепер позитивно заряджений, а правий негативно. Бачимо, що відстань до кульки у правого боку менша, і він сильніше взаємодіє з кулькою. Тобто сила притягання між негативним правим боком гільзи і позитивно зарядженою кулею більша за силу відштовхування між позитивно зарядженим лівим боком гільзи та гумовою кулею. Коли гільза торкнулася кулі, частина електронів почала переходити на позитивно заряджену поверхню гумової кулі. Тобто гільза почала втрачати негативний заряд, а кількість позитивних іонів не змінилася. Це означає, що тепер сумарний заряд гільзи став позитивним, і вона почала відштовхуватись від позитивно зарядженої гумової кульки. Одноіменні заряджені тіла або частинки відштовхуються.
І на завершення покажу вам чудову демонстрацію. З отвору пластикової пляшки висипається сухий річковий пісок. Це також може бути сіль або цукор. І коли до цього струменю підносимо заряджену лінійку, неважливо, позитивно чи негативно, струмінь починає розширюватись. Зможете самостійно пояснити це явище? Якщо так, то залиште коментар під відео. Думаю, що ваш вчитель прочитає його і зрадіє, що в нього такі кмітливі учні. Всього найкращого!